Привіт! На щастя, сьогодні Інстаграм працює добре. Вчора не змогла провести прямий ефір, просто мене не пускало вийти в прямий ефір. Так ось, надіюся, що все буде сьогодні. Отримала величезну кількість запитань. Напевно, 4 або й може й 5 листків. Дуже багато від вас. Тому, як то кажуть, дай Боже, щоб встигнути відповісти на всі ваші питання, тому не буду затягувати і буду відповідати. Хто, можливо, вперше дивиться наш прямий ефір, кожної, як правило, середи у нас є прямий ефір на сторінці Ticket to America, якраз з відповідями на ваші запитання. Тому що відповідати вам в директ, якщо ви не є нашим клієнтом по якихось послугах, не завжди є фізична можливість по часу, тому що номер один, звичайно, що ми працюємо з нашими клієнтами, тому найкращим рішенням, якщо ви хочете отримати відповідь, ви не є нашим клієнтом, то це є або читати наші дописи, наші відео і приходити на прямі ефіри. Тому давайте з вами розпочнемо. На вашу думку, спираючись на схожі ситуації минулих років, коли відновиться U4U? Не було таких схожих ситуацій по U4U протягом того часу, коли діє програма. По-перше, програма U4U сама є новою програмою і для імміграційної служби. Це була взагалі першого роду така програма, яка онлайн через такий легкий доволі процес давала дозвіл на приїзд людей до Америки і тут перебування без жодних інтерв'ю і так далі. Тому, якщо ви маєте на увазі те, що зараз справи затримуються протягом дії програми U4U, а вона почала діяти з, якщо не помиляюсь, з кінця квітня або початку травня 2022 року, коли почалася війна в цей рік, таких великих затримок не було, як є зараз. Зараз справи розглядаються навіть і 3 місяці, тому досвіду якби не було з таких конкретних ситуацій. Але були періоди у програмі U4U, що були періоди, коли дуже швидко розглядалося, потім що дуже довго, навіть і 2 місяці було, це факт. Зараз є найдовше розглядання програми U4U, але її ніхто ще не закрив офіційно, програма працює, можна подаватись на програму U4U і дай Боже, щоб вам її хвалювали. Яку форму краще заповняти для отримання грін-карти на 10 років? Зараз тимчасово на 2 роки. Назар запитує, ви, напевно, маєте грін-карту, чи не напевно, точно, через одруження. Ми не є спеціалістами по одруженню, тому в цей іменно момент я не можу вам сказати вже зараз, яку форму вам заповнити. Це просто треба подивитися на сайті міграційної служби, це без проблем, просто конкретної назви зараз я вам не надам. Просто введіть собі навіть в Google which form I should fill out to use a permanent green card або 10 years green card, і вам по все покажеться.
Підкажіть, коли подаватись на воз'єднання сім'ї з донечкою, коли їй буде 21 рік? Так. Якщо у вас діти народилися у Америці, вони є відповідно громадянами Америки через країну народження, податися на воз'єднання ви зможете лише коли дітям буде 21 рік. Дуже часто, так як люди вже тут живуть і 2, і більше роки, у вас тут народжуються дітки, і часто прилітають доволі запитання, а чи можу я легалізуватися, тому що в мене тут народилась дитина, яка є громадянином. На жаль, поки дитина не досягне 21 року, ні. А як буде дитині 21 рік, то так. Була по U4U, повернулась, є дві відмови по візі, чи є можливість знову по U4U? Ні, можливість по U4U у вас немає подаватися на візи, але, знову ж таки, треба все аналізувати, і вашу справу, і чому були відмови, хоча б приблизно зорієнтуватися, хто вас готував, що вас запитували, як була заповнена анкета. Насправді нюансів дуже багато. На жаль, по U4U ви вже не приїдете. Програма U4U одноразова. Я чула про випадки, коли затверджували програму U4U другий раз, але це прям, ну, це мінімальні випадки. Звісно, спробувати можете, якщо маєте спонсора. Ніде не вказано в правилах, що вдруге не можна подаватись по U4U. Так, це дуже дотичне питання до попереднього, хоча задала його інша людина. Програма є одноразовою, з одноразовим в'їздом. Якщо ви другий раз подаєтесь на U4U, так, немає такого ніде написано, що не можна. Але поставте себе на місце американського уряду. Вони зроблять програму, над якою працює величезна кількість імміграційних офіцерів, працівників імміграційної служби. Ця програма є безкоштовна для тих людей, які приїжджають, ви за неї нічого не платите. І ця програма ціленаправлено допомогти людям, які потребують прихистку, приїхати в Америку і тут перебувати, поки їм не стане безпечно, щоб повернутися. А є категорія людей, які цю програму використовують просто так, тому що їм було лінь, так, чи вони не хотіли їхати в Європу, витрачати час, щоб податись на візу, та й вони сказали: а, є програма U4U, ми собі зробимо U4U, приїдемо в гості, так, або подивитися в Америку. Це є конкретне нецільове використання програми. Тому умови програми такі: хочеш, приїжджай на прихисток. Повернувся, ну все, програма U4U не дійсна. Тільки за умови ви можете назад повернутись по U4U, якщо у вас був завчасно зроблений advance parole. Чи можна паралельно подаватись на U4U та на туристичну візу? Звичайно, що можна, але коли ви будете проходити інтерв'ю на туристичну візу, вам потрібно номер один довести те, що у вас немає наміру їхати в Америку надовго, там тим більше працювати і залишатися.
І тут уявіть собі, якщо офіцер бачить по їхній внутрішній системі, що ви паралельно подалися на U4U, відповідно, зрозуміло, що він розуміє, що насправді ви хочете їхати в Америку надовго, ще й там працювати. І тоді це може, звичайно, що стати відмовою у візі, якщо це побачать. Чи можна в очікуванні рішення по U4U і маючи візу відвідати США, чи не буде наслідків? Так, абсолютно можна, наслідків швидше за все не буде. Хоча, з другої сторони, якщо ваша справа вже буде на другому етапі, коли вже вам прийде підтвердження спонсора, ви вже будете подаватись на другий етап, цим вже займається, скажімо так, прикордонна служба CBP, Customs and Border Protection. І вони, бачачи, що ви є вже в США, можуть, в принципі, теоретично вам відмовити. Хоча в нас були клієнти, не одні, які, знаходячись в США, подавались по візі, подавались на програму U4U, їм все добре затвердили, вони просто потім вилетіли в Мексику, бо це найближче, так, і заїхали через пару днів вже по U4U, і було все нормально. Такі випадки були. Чи в Канаду хтось їхав, були такі випадки. Просто щоб виїхати, вже заїхати по U4U. Яке консульство найкраще для подачі документів на U4U? Ви щось поплутали, Надія, на U4U жодне консульство не дотичне, тому що це програма онлайн. Почитайте краще навіть на нашому сайті tickettoamerica.com. Закріплений наш сайт в шапці профілю. В нас є окрема сторінка на сайті про програму U4U, де ви можете собі все почитати. Ірина запитує: підкажіть, будь ласка, якщо приїхати по U4U, а потім перейти на робочу візу. Такого бути не може, тому що U4U – це не статус. І з нього ви на ніякий інший статус не імміграційний не перейдете. Але, будучи по U4U, можна знайти роботодавця, який вам зробить грін-карту через процес Work Sponsorship, робоче спонсорство. EB3, EB4 – це такий процес, який проходила я колись, коли приїхала в Америку по туристичній візі, потім змінила на студентську, потім отримувала грін-карту через роботодавця. Якщо мова йде отримання грін-карти через роботодавця, то так можна. Якщо перейти на робочу візу типу H1B чи візу H2A, H2B, вам треба буде виїхати, пройти інтерв'ю у посольстві і тоді заїхати вже по цій візі. Так, адвокат радить швидше подаватись на re-parole за 9 місяців. Це окей, на TPS не кваліфікуємося. Дивіться, по правилах імміграційної служби Вони видавали такі додаткові пояснення до re-parole ю і рекомендували подаватись на re-parole не раніше, як 6 місяців до закінчення. Можливо, я з одної сторони і розумію вашого адвоката, тому що, напевно, що ваш адвокат хвилюється про те, що коли вже відбудеться інавгурація нового президента Трампа, можливо, він взагалі паролі, репаролі скасує, і, можливо, через це ваш адвокат вам радить пробувати податись раніше. Але ви маєте розуміти ризик. Можливо, ваші документи не приймуть, відправлять назад. Можливо, приймуть і все буде гаразд. Можливо, приймуть, ви оплатите оплату, але вам відмовлять. Таке теж може бути. Тобто ви маєте оцінювати ризики і тоді поступати так, як вирішите, буде для вас найкраще. Чи відомо вам, чи щось зрушило з U4U? Минулого тижня або на мій допис, або в прямому ефірі, я пам'ятаю, хтось писав, що були затвердження минулого тижня. Якась така невелика хвиля затверджень U4U. Дайте знати, нас зараз тут є 87 людей в дану секунду, або хто з вас буде дивитися в записі, тому що це цінна насправді інформація. Дайте знати, якщо комусь з вас особисто затвердили програму U4U протягом кількох минулих тижнів. Не що ви десь чули, десь читали, а що ви точно вам або вашим близьким знайомим, що ви знаєте, що це не чутки, а дійсно так. Я бачу, йдуть багато запитань ваших. Ми побачимо в кінці, чи буде час відповісти, тому що насправді дуже багато ваших запитань було в віконечку. А в першу чергу я завжди на цьому наголошую, я ставлюсь з повагою до людей, які знають, що буде прямий ефір, вони заходять на сторінці, вони лишають повідомлення і чекають на свою відповідь на прямому ефірі, тому в першу чергу я відповідаю з ваших запитань. Добре, їдемо далі. Дитина 16 років може сама повернутися з США в Україну? Так, може, теоретично може. Може. Я думаю, що так, без проблем в цьому абсолютно не буде. На всякий випадок, що я би радила, звернутися вам до авіакомпанії, де ви будете купувати авіаквитки. Тому що тут задіяна не лише прикордонна служба, а ще й авіакомпанія. Тому найкраще ще з ними проконсультувати. Ще не буде у вас проблем на посадці, якщо буде 16 років дитина сама. Якщо вся родина подалась на U4U, чи може один з чотирьох не поїхати разом з усіма, приїхати пізніше? Та, звичайно, звичайно. Якщо вам дадуть всім Travel Authorization, в кожного з вас буде окреме Travel Authorization, і кожна людина може їхати коли завгодно. Чи можна приїхати по турвізі і залишитись легально? Робота, посвідчення водія. Так, звичайно, що є багато можливостей, ну не багато, так аж багато, але є декілька провірених можливостей легалізуватися. Тут, після того, як ви приїдете по програмі, по візі, про це у нас є вебінар номер 4.
Я щиро рекомендую усім людям подивитись, які думають, що робити далі, або навіть хто є ще в Україні і думає, як я можу приїхати в Америку, щоб потім тут залишитися. Вебінар номер 4 на нашому сайті у розділі «Вебінари». Зайдіть. Прекрасний вебінар, я його записувала, двогодинний вебінар, це як детальна консультація з усіма можливостями, шляхами, плюсами, мінусами, термінами очікування, що можна робити при такому статусі, що не можна, скільки це буде вам коштувати. Все, все, все детально раджу вам подивитися. Чи є ще надія потрапити до Америки по U4U від 10 вересня? Напевно, що тут обрізало, що ваша справа розглядається. Надія, звичайно, є. Знаєте, яка там пісня є така: гей, щось там надія є. Надія завжди є. Як воно буде, ніхто не знає. Ніхто, ніхто і ніхто. Тому очікуємо, чекаємо і надіємося, що програма далі буде по таких обертах, як була, або, на жаль, можуть її закрити. Але тоді однозначно буде офіційне сповіщення імміграційної служби. Інтересує тема легалізації як релігійний працівник. Це є якраз в вебінарі мому і номер 1, і номер 4. Це теж можливо вам отримати легалізацію як релігійний працівник. Дякую вам, Лідія, люблю ваші ефіри. Супер. Я не є спеціалістом по робочій легалізації. Тут я не є адвокатом, я є імміграційним провайдером, можливостями якої є заповнювати будь-які імміграційні служби, форми, перепрошую, а також надавати інформацію, переповідати інформацію. Я просто знаю, що для людей, які не, знаєте, не постійно перебувають у цьому імміграційному полі, імміграційній інформації, деколи дуже тяжко навіть мені слухати якихось адвокатів. Тому що це такими часом мудрими, премудрими словами пояснюють, що я сама не раз беру консультації в адвоката і отак з чим прийду на цю консультацію, з чим і піду. Чесне слово. Тому моїм завданням є вам переповідати інформацію, ділитися своїм досвідом. Тому, якщо вас цікавить будь-який вид робочої імміграції, я не є спеціаліст по цьому. Я вам можу заповнити будь-які форми U4U, TPS, re-parole, візи. Ми прекрасні, маємо кейси по візах. Постійно ви це бачите. Грін-карта, лотерея Green Card, так, але не робоче спонсорство, не воз'єднання. Чи можуть не дати грін-карту, якщо ти її виграв? Звичайно, що можуть не дати грін-карту, якщо ти її виграв. Тому що дуже добре, коли вас було обрано для подальшого процесу, так, ви виграли лотерею Green Card, але дуже важливо ще пройти всі кроки. Так, і звичайно, що є багато, бувають випадків. В нас минулого року була одна сім'я, якій не дали, вони пройшли весь процес, включно зі співбесідою, їм не дали, це був ризикований кейс, вони це знали, ми попереджали, їм не дали грін-карту, а справа була в тому, що люди приїхали в Америку давним-давно, Років там 10 назад, 14-15 рік, коли була велика хвиля теж імміграції українців, в тому числі і я тоді приїхала, і люди приїхали по візах, подались на політику і все. Тобто вони були без статусу, в них був політичний притулок, кейс, але це не давало їм статусу. Ясно, що вони мали дозвіл на роботу весь той час, але це все. І вигравши грін-карту, знаючи, що може бути відмова, вони все-таки зрозуміло, що ризикнули спробувати. Я би теж на їхньому місці спробувала. І, на жаль, їм відмовили. Це був штат Нью-Йорк, якщо я не помиляюся. Тому виграти грін-карту – це супер круто, але це ще не весь процес. Re-parole до липня 2026 року, чи вартує зараз подаватись на TPS? Якщо у вас re-parole до 2026 року, значить, ви приїхали в липні 2024 року, ви не кваліфікуєтеся на TPS. Поки не продовжують зараз TPS, кваліфікаційна дата на TPS – це те, що ви мали бути в Америці станом на серпень 2023 року. А, чекайте, якщо вам продовжили до 26-го, значить, у вас був пароль до 24-го. Ви приїхали у 22-му, 100%. Моя щира рекомендація – подаватись на TPS. Якщо ви кваліфікуєтесь на будь-що, подавайтесь на це. Ви ніколи не знаєте, можливо, TPS ще буде багато років, а по паролю скажуть все, до побачення, в кого коли закінчується, все, після цього не буде у вас репаролю. Звичайно, що подавайтеся на TPS, звичайно, якщо кваліфікуєтеся. Ми TPS теж робимо, теж подаємо на TPS, скоро буде поновлення, надіємося, TPS-у. Звичайно, що будемо робити поновлення, можливо, зрушиться кваліфікаційна дата на TPS, тоді більша кількість людей зможе податись на TPS, бо зараз на TPS можуть подаватись тільки люди, які були в Америці станом на серпень 2023 року. Всі, хто приїхали пізніше, не кваліфікуються на TPS. Але минулого разу, коли TPS продовжували на наступних 18 місяців, так як завжди його продовжують, кваліфікаційна теж дата посунулась. Тому є шанс, що кваліфікаційна дата посунеться. Будемо бачити. Якщо в когось з вас ви кваліфікуєтесь на TPS чи будете кваліфікуватися, обов'язково подавайтеся, обов'язково. Чекаємо дочці 3 місяці на схвалення по U4U. Що робити? Переподаватись знову? Ні, не переподаватись, чекайте. Чи правда, що зараз вже потрібно йти з перекладачем до консула у Чехії? Неправда. В нас кожного дня подаються у Празі люди, там російська або українська мова. Часом попадаються такий, часом такий. Уляна, ви писали в Телеграм про жінку-лікаря, яка їхала до сестри громадянки, їй відказали. Чому? Ну, по-перше, мені зараз важко сказати, Що це за справа, вгадати її, зрозуміти і згадати всі нюанси. А чому відмовили у візі, цього ніхто ніколи не знає. Вам ніколи не пояснять, чому була відмова у візі. Можна тільки ставити якісь теорії, аналізуючи, що запитували, що як відповідали людина, можна щось припустити, але справжньої причини ніхто не буде мати. Уляна, в Києві дитину можемо подати, в мене і дружини є візи, як зараз це відбувається? Ні. У Києві можна подавати певні такі, скажімо, emergency кейси, тільки коли в когось термінова подорож в зв'язку з терміновим лікуванням. Ми, до речі, робили на сторіночці, подивіться, декілька днів назад у нас є дуже гарне відео і опис до цього Reels, де розписано, в яких категоріях ви можете подаватися на термінову візу у Києві. Дай Боже, щоб у вас не було таких категорій. Якщо ваша мета вашої подорожі до Америки – це туризм чи відвідини, звичайно, що процедура зараз така сама. Вам треба подаватися у Європі, вашу дитину подавати. Де шукати спонсора по U4U, не знаю. Питання, яке цікавить багатьох. Я ніколи не займалася пошуком спонсорів. Будьте обережними, що я вам можу сказати, тому що є дуже багато, на жаль, шахраїв, дуже багато є недобросовісних українців, які просто здирають окремо останні гроші і ще й потім кидають цих людей і так далі. Тому не можу вам підказати. Мені не прийшов TPS, який я подала на початку січня. Він прийде? Так, звичайно, ваша справа. Ви маєте номер справи, мали би мати номер справи. Коли подались на TPS, звичайно, що рано чи пізно рішення по ньому буде. Тому перевіряйте на сайті USCIS статус вашої справи. Так, питання деякі повторюються, чи варто переподаватись на U4U, якщо чекаємо довго, не варто. Чи варто подавати зараз на TPS, якщо пароль закінчується в серпні 2025, якщо ви кваліфікуєтеся? Варто, я вам вже це відповіла. Чи буде потрібно продовжувати Travel Authorization документ разом з TPS? Щось ви заплутали, наплутали, Оксано. Travel Authorization документ до TPS не має ніякого відношення, тому що Travel Authorization – це гуманітарний пароль, а TPS – це є Temporary Protected Status. Ви щось наплутали. Можливо, ви мали на увазі дозвіл на роботу. Якщо буде новий період TPS, чи потрібно вам буде продовжувати дозвіл на роботу? Звичайно, що так. Подаємо на туристичну візу в США, живемо в Іспанії, співбесіду будемо проходити в Мадриді.
А яке саме питання немає. Зараз я перевірю. Нема питання вашого, обрізало. А як дочекатись своєї черги на грін-карту? Вже виграв. <laughs> Класне питання. Просто чекати. Просто чекати і спостерігати. На жаль, вийшов новий віза-бюлетень по виграшах лотереї Green Card, і черга далі не просунулася. На 12 тисяч стоїть черга вже або на січень, або на лютий. Мене це турбує, тому що минулого року вже в той час, мені здається, до речі, перевірю, як було минулого року, але мені здається, були вищі номери. Може, потім буде великий скачок, побачимо, не знаємо. Ну, просто чекати, ви нічого не зміните, просто чекайте, коли буде номер вашої справи. Чи можна одружитись з громадянином США, приїхавши по візі? Звичайно, що можна. Якщо ви знайшли вашу любов, громадянин чи громадянка США, одружуйтеся, і ви зможете отримати грін-карту доволі швидко. Протягом року ви будете мати грін-карту. Але зважте, що ця грін-карта буде на 2 роки, вона буде тимчасова. І потім по закінченню цих 2 років вам треба буде знову проходити інтерв'ю, показувати, що ви дійсно далі є подружжя, яке живе разом, має спільні рахунки, спільне житло, подорожі і так далі, і доводити, що ви далі разом, і тоді вже ви отримаєте 10-річну візу. Що таке робоче спонсорство? На який тип візи можна перейти з U4U? Хтось запитує. В мене є прямий ефір окремий, великий, про робоче спонсорство на нашій сторінці Ticket to America. Погортайте, пошукайте, і також наш вебінар номер 4. Я детально там про це розповідаю і теж розповідаю, які шляхи легалізації можуть бути у вас, якщо ви приїхали по програмі U4U. Чи є хоч якісь схвалення турвіз в Польщі, чи навіть не варто їхати батькам? Звичайно, що є, Надія. Так, звичайно, що є, тільки треба дивитися, який кейс ваших батьків, де ви знаходитесь, в якому статусі знаходитесь. Я б сказала, якщо у вас ідеальний кейс, їхати можна в Польщу. Якщо є якісь нюанси, якщо ви тут по U4U, або були ваші родичі вже по U4U, чи є нюанси ще з чимось, Польща ні. В нас є схвалення, в нас були нещодавно схвалення у Польщі людям, які їдуть з благодійною метою до Америки презентувати книгу одну, яку видав блаженніший Святослав. Я не знаю, чи правильно я це називаю. Ще бувають, та, звичайно, бувають, тільки треба дивитися, який кейс. Так. Чи варто змінювати людину, яка займається візою на стадії оплати за консульство? Я взагалі не розумію, про що йде мова, яку людину змінювати, яка займається візою на стадії оплати за консульство, не розумію, напишіть в директ ваше питання. До речі, в наш вебінар номер 2 і номер 3 Серії вебінарів «Ваш квиток в Америку». Це якраз для тих людей, я так розумію, Надія, що ви хочете все самі робити. Якщо вам потрібна додаткова підтримка, так, ви не хочете йти до нас на супровід, чи немає фінансової змоги, я це все абсолютно розумію. Ви можете придбати ці вебінари, там просто смішна ціна. Другий вебінар – це про те, як заповнити DS-форму анкету. І третій вебінар – як пройти співбесіду, які запитання можуть бути, як правильно відповідати, мої особисті поради. Так, далі, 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 далі. Ага, і бачу тут, що ваші батьки їдуть до дітей по U4U. Ну, Польща – це далеко не найкращий вибір. Дай Боже, що їм поставили візу, але, на жаль, дуже є великий шанс, що буде відмова. Якщо два рази зависли кейси по U4U, що ви порадите робити? Чекати. Не подавайте 150 тисяч кейсів. Чекайте. Якщо чоловік в США, я з дитиною можу поїхати до нього жити по U4U, довго чекаємо. Ну, можете, якщо вам затвердять, Марина, U4U, звичайно, що можете. Або можете пробувати відкривати візу, щоб хоча б тимчасово приїжджати. Знову ж таки, зрозуміло, що якщо у вас є близькі родичі в Америці по U4U, особливо чоловік, а дружина з дітьми в Україні, ну, це дуже специфічні справи насправді, тому що, ну, по-перше, дуже дивно, чому чоловік на прихистку, а дружина з дітьми в Україні, де війна. Це перше. Друге, ясно, що є на вас підозра, що так як ваш чоловік тут залишається, ви із дітьми теж залишитеся тут, а віза не для цього видана. Тому пробувати, звісно, що можна. Але треба дуже добре аналізувати кейс, думати, як можна його з найкращої сторони подати, правильно підготуватись на співбесіду, правильно заповнити анкету. Ясно, що в нас були кейси такі, коли чоловік тут, навіть з частиною дітей, а мама ще з малесенькими дітьми в Україні їхала сюди і дали візу. Бувають такі справи схвалення. Але тут, ну, знаєте, треба дуже комплексно підходити до цього всього. Так, ой, багато запитань, в мене аж горло трошки просіло. Я взагалі щось не дуже добре почала себе почувати протягом останньої години. Таке якесь враження, що якась мене простуда бере, тому вітамін С. Зараз ще буду чайок пити. Я бачу, у вас багато є запитань, але сьогодні у нас немає часу відповісти на ваші запитання. Будь ласка, пам'ятайте, кожної середи у нас прямий ефір. На наступний тиждень теж буде прямий ефір. Це буде якраз завершальний перед різдвяними новорічними святами. Тому пишіть свої питання у віконечко. Так? І тоді ви можете бути впевнені на 100%, що я не пропущу ваше питання і відповім на нього. Тому дякую усім, хто був на прямому ефірі.
Чекаю ваших запитань на наступний прямий ефір. Буде 10 листків, буду відповідати на 10 листків. Дякую за те, що довіряєте, що залишаєтеся з нами. Це дуже надзвичайно цінно. Дякую, бачу ваші сердечка. Віконечко завжди є в сторіс. Сторіс за день до ефіру, якщо в нас ефір завжди, як правило, планується в середу, просто перевіряйте наші сторіс кожен день. У нас їх не так і багато. Ви можете зробити, зайти на нашу сторінку Ticket to America і поставити там, підписатись на оновлення, якось так дзвіночок чи зірочку, і ви будете бачити завжди наші сторіс, наші пости, щось таке. Так, просто заходьте, ми анонсуємо за день до того, коли буде прямий ефір, що він буде. Задавайте питання, і я детально розберу. Дуже дякую вам за ваші слова, подяки, дуже цінно відчувати зворотній зв'язок. Щиро дякую, ваші вогники, дуже-дуже приємно все. Всім гарного продовження дня, хто в Америці, хто в Канаді, і спокійної ночі, хто в Україні і у Європі. Так, песика знайшли, на щастя, песик от вже десь спить ось там. На моїй сторінці приватній Rich Woman USA є вся інформація, <laughs> як вона сховалася від нас. Дякую за ваші слова. Всіх люблю, обіймаю, па-па.